Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Всім привіт! До вашої уваги десятка кращих моментів збірної України у прекваліфікації чемпіонату світу. Поїхали! Відкриває хіт-парад Ілля Тертишник. Перехоплення та данк у швидкому нападі від захисника національної команди на десятому місці. Іван Ткаченко відпрацьовує у захисті блокшот від форварда національної збірної на дев'ятій позиції. В'ячеслав Кравцов та його вибухова індивідуальна робота в нападі. Це номер вісім. Олександр Ковляр запросив на танець бігмана словаків Томаша Павелку, розхитав центрового кросовером та посів сьому позицію. Іван Ткаченко знову в нашому чарті, цього разу з фірмовою роботою в атаці, данком у виїзній грі проти Словаччини. Повертаємось до захисту. Два блокшоти поспіль в одному захисному володінні не проблема для бігмана Артема Ковальова, який відзначається в номінально домашній грі проти Швейцарії. Знову індивідуальна робота від нашого гарда. Ісуф Санон кросовером розхитав суперника та завершив справу влучним триочковим. Трійку відкриває тандем Олександра Ковляра та В'ячеслава Боброва. Передача від розігруючого та потужний данк від досвідченого форварда збірної України. Та сама арена, той самий кошик, та сама команда. Ісуф Санон та В'ячеслав Кравцов. Розкішний алеюп номер два в нашому хіт-параді. І на першій позиції, звичайно, неймовірний момент від В'ячеслава Боброва. Влучання з центру майданчика очолює десятку кращих моментів збірної України у прекваліфікації чемпіонату світу.